Друзі, знайдено дуже смачний пісний десерт. Це пахлава. Не спішіть перемикати це відео, вона готується елементарно, але при цьому дуже смачна. Один із основних інгредієнтів пахлави – волоські горіхи. Багато горіхів. Подрібнюємо в блендері. Одразу скажу, на мій смак я брала не обсмажені. Якщо зі смаженими смачніше, напишіть в коментарях. Другий інгредієнт, звичайно ж, тісто. Полегшимо собі життя і візьмемо покупне тісто філо. Його заздалегідь необхідно розморозити при кімнатній температурі. Це займає буквально декілька хвилин. Далі відділяємо один листочок і добре змащуємо олією без запаху. І зверху присипаємо підготовленими горіхами. Далі цей лист тіста згортаємо трубочкою. І перекладаємо ці трубочки у форму для випікання. В мене форма завелика, тому збоку залишилося вільне місце, але ви підбирайте навіть вущу, зминаючи палички по довжині. Зверху трубочки ще дуже добре змащуємо олією. І перед випіканням нарізаємо їх на порційні шматочки. Та відправляємо випікатися в духовку приблизно на півгодини до золотавості. Тим часом підготуємо сироп. Воду змішуємо з цукром та варимо 10-15 хвилин, а потім в сироп додаємо мед. У відео я мед додала одразу і вже кип'ятила разом з медом. Різниці я не помітила, але для корисних властивостей меду думаю, що краще його все ж таки класти вже в готовий сироп. Гарячим сиропом заливаємо гарячу тільки з духовки пахлаву та даємо їй охолонути та настоятися приблизно годинку. Зверху присипаємо ще горішками, заварюємо собі смачну каву та насолоджуємося смаком. До наступних рецептів!